Що з ним робити, з цим внутрішнім критиком? По-перше, зрозуміти, що це все ж таки є ось цей весь голос, це певні слова когось, якогось дорослого, і тут ключовий момент зрозуміти, чиї це слова, чиї це правила, чи є ось це розуміння правильно, неправильно, тому що фактично це не ми. Це щось від виховання, це щось від соціуму, це щось від ключового дорослого. Ось так якось так сформулювалося в результаті нашого існування, що хтось ключовий, щось таке ми побачили, де ми от зрозуміли, що нам хтось таке щось сказав, нам хтось розповів ось ці правила правильно, неправильно, ми повірили ось цьому дорослому, і тепер вже в дорослому житті ми маємо зрозуміти, що є я, а що є те, що мені нав'язали. Те, що мені одного